Місто Львів. Як зробити його комфортним? Як його зробити містом, де будуть прагнути жити? Не прагнути перепродати квартиру, не прагнути вкрасти ділянку і побудувати на ній і комусь там розказати, що буде добре. Та? Не прагнути заробити на приїжджих людях, а повернути те, що було, те, з чого ми виходили. З міста, котре комфортне для життя. З міста, де ти хочеш, щоб твої діти мали де вийти у парк погуляти. З міста, де ти хочеш його примножувати. Не з міста, яке, на мою думку, захопила там зграя 8-10 сімей, які ділять ресурси людські, наші ресурси, так? І виводять прибуток від цих ресурсів у інші країни. І от виходять зараз, я бачу там по медіапросторі і кажуть, ми там зупинимо Андрія Івановича, ми там зупинимо львівську банду, мафію, і ми зробимо краще. Що ви зробите краще? Ви не можете взагалі пояснити, як функціонує місто. Там окремі говорять мудрі речі про генеральний план, так? Але по комунальних підприємствах загалом провалюються. Ну, тобто, говорити те, що та, як є, це погано. Ну, ми всі знаємо, що те, як є, це погано. Так? Там міський голова розповідав про сміттєзвалища, окремі депутати там з окремими політичними силами заходили у міську раду в сандалях, а виїжджали на лексусах. Це відбувалося системно усі каденції. Ну і час від часу заходили начебто девелопери-забудовники, котрі казали, ми вам школу з садочком побудуємо. І проблема в тому, що про аудит земель, аудит комунальних підприємств, пропозицію управлінців, самодостатніх фахівців, які зроблять краще, ніж є зараз, всі забували. Вже настільки занищили, настільки одурили, настільки залякали людей, що для них є протиприродним, що повинні бути закладені землі під школи, під садочки, і вони це сприймають від забудовника-девелопера як якийсь дар, що він дасть там школу чи садочок, що він щось добудує, і вони його сприймають як <laughs> інвестором. Ну, розумієте, блуд в чому, що на наших міських землях прийшли чуваки, котрі їх розікрали, не заплативши і не вклавши нічого в місто, і вони потім кажуть, ми інвестори. З чого ви інвестори? Що ви з людських бабок, з $400 їх закумулювали. Все, що ви в своєму житті зробили, це в 90-х бігали там з пістолетами по краківських базарах. На людських землях ви зробили огорожу, написали надпис будівельної компанії, побудували за $400, а продали За 1500? В чому полягає інвестування девелоперів і забудовників? В що вони інвестують? Яка окупність цієї інвестиції? В що вони вкладають гроші? Це людські гроші. Вкравши людську землю, продали квартири на їхній же ж землі і ще раз на них заробили гроші. І тому я так скептично відношусь до цього. Будь-хто, хто там вийде з якісними пропозиціями по тому, як змінити наше місто, як змінити нашу область, як сформувати правдиву політичну еліту, котра буде прагнути залучати мудрих, розсудливих, послідовних підприємців, бізнеса, ветеранів, <clears throat> інвесторів, а не буде прагнути там взяти черговий кредит від Європейського банку реконструкції та розвитку і одним там частині депутатів мафи роздати, частинам роздати земельні ділянки, частинам віддати якісь приватні медичні лабораторії чи приватні лікарні. Ну а ті, хто залишиться принципові, вони не критичні, бо більшість вже є. А люди, а що люди? Ну, люди походять і виснажаться. І через те, що є частка відповідальності на людях, бо з якихось різних соціальних середовищ чи різних бізнесових нема зараз підняття питань, що є проблема з містом, з областю, з країною. Давайте якось дискутувати, давайте якось з-під того гніту містечкових феодалів, з-під величезного всекраїнного гніту, там, Ахметових, Фірташів, Льовочкіних, Пінчуків виходити. Давайте формувати якийсь стіл дискусії. Ну, того нема. У Львові теж того нема, що давайте формувати якийсь стіл дискусії, команду і все решта. Того не буде. Ну, принаймні поки що, поки ми не порозумнішаємо. Буде там, не знаю, хто там черговий, буде якась асоціація забудовників міста Львова, асоціація імені Садового, там чи ще чергова якась асоціація, яка прозріє, начебто під кінець весни і скаже: ой, а дивіться, що з нашим містом відбувається. От ПУПС прозріє по обласному загальнодержавному рівні, а там якась асоціація Садового прозріє по Львові і скаже, дивіться, що робиться. Треба Львів врятувати. Давайте створимо майданчик дискусійний і вийдуть там кілька людей, познаходять осудних, котрі за собою, на жаль, не мають фінансового запасу, і скажуть, ну ти будеш мудрим. От як Матковський там зібрав певну частину Галицької партії, сказав, ну то що ж у вас нема грошей? Ну то в мене є цукровий спиртзавод, ну зато будете мудрими і впізнаваними, і будете нести світло до людей. І слава Ісусу Христу будете казати біля церкви, і у вишиванці, і все так буде гарно, по-галицькому, і будете робити вигляд, що рятуєте всіх. Ну а ми тим часом ще там два квартали добудуємо. В тому теж полягає верх фарисейства, тих, хто є мудрий. Не можна йти на заговір з Пінчуками, з Садовими, з людьми Фрідмана у Львові. То не можна допускати. Може бути важко, так як Збройним силам України проти зовнішнього агресора, так само і українській інтелігенції проти внутрішніх ворогів може бути непросто, але треба ставити то повістку порядку денного. Ми не маємо нічого свого. Ми не можемо захистити свої землі через те, що ми завжди чекаємо, поки там Садовий, Пупс, Пінчук та інша нащадкова інтелігенція, як я вважаю, комуністів і партійних діячів, нам щось створить і з особливим цинізмом скаже, що це є ваше українське. І поки ми не будемо вчитися критично мислити, не буде ніякого нормального Львова. От зафіксуйте це, діагностуйте. Це правда, Львів розікрали. Потрібно повертати землі, потрібно тим, хто вже розікрав, якось в законодавчий спосіб це вирішувати, формувати нормальні команди, нараховувати правильну оренду і відшкодування землі. Не тим, кого зараз хоче, як я вважаю, міський голова з частиною депутатів викорити зі Львова. Та звичайні прості знову відбуваються на простих людях, на власниках гаражів. То їх, власне, зачіпати не можна. Це мав би от такий щирий міський голова мав би прийти до власників гаражних кооперативів і сказати: люди, ну ви ж тут проходить певна частина вашого життя. Давайте ми вам проінвестуємо з Європейського банку реконструкції та розвитку, і ви будете надавати якісь дрібні послуги малого бізнесу. І ми це вам перебудуємо, банк проінвестує там 10 мільярдів. І це залишиться за вами, вашою приватною власністю. І ви будете, ну якщо і не сплачувати податки, то принаймні не створювати навантаження на місто. Але ж ні, в нас є дороги, велодоріжки, нові тролейбуси, трамваї, там ще ряд речей. І не може того сказати. А мають з'явитися ті, хто мають почати критично мислити, діагностувати, що у нас є проблема, дуже важка, з нею буде непросто справлятися, познаходити інтелігенцію, малий та середній бізнес, котрі Готові починати проти цього боротися і влаштовувати дискусії, пропозиції, якісні зміни з командою фахівців, як змінити місто, область, країну, як належно готуватися до того, щоб у ворога не виникало бажання взагалі пробувати навіть нападати на українську державу.